Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дерева, на поля. Біла, біла вся земля. Це до нас прийшла зима. Малята, настала найхолодніша пора року зима. І хоч снігу в нас ще немає, але зима господарює в нашім краї. Скільки всього зимових місяців? Пригадаємо, як називаються? Перший зимовий місяць – грудень, другий зимовий місяць називається січень, третій зимовий місяць – це лютий. Які ж зміни відбуваються в неживій природі з приходом зими? Стає мало сонячних днів. Сонце хоч і високо з'являється на небі, та не гріє. День стає коротшим, а ніч довше. Небо вкрито сірими, важкими хмарами. Вони приносять рясні снігопади. Дерева стоять без листі, відпочивають до весни. Взимку тільки зеленіють ялини та сосни, та полум'яніють кетяги горобини. Земля вкривається снігом, як білою ковдрою. Давайте пригадаємо зимові явища, які відбуваються взимку. Дуже красиве явище – це снігопад, коли сніг падає повільно і лягає на землю. Якщо подує сильний вітер, снігопад перетворюється на заметіль. Також зимове явище – це мороз. Сніг в мороз пухнастий, рипучий, блищить на сонці, а на вікнах з'являються візерунки. Взимку також буває ожеледиця, іній, паморозь. Під час ожеледиці треба бути дуже обережним, щоб не впасти. Ось такі зимові явища приносить нам зима. Малята, пограємо в гру, що буває взимку. Якщо таке явище відбувається взимку, ставимо зелений кружочок. Якщо ні, то ставимо червоний кружечок. Будьте уважні, починаймо. Іде сніг.
Квітнуть квіти. Мете метелиця. З'являються перші листочки. Діти ліплять сніговика. Діти купаються у морі. Грають діти в сніжки. Птахи співають. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі!